У Свято-Михайлівському соборі сьогодні по-особливому святково, адже у храмі проходить архіпастирське служіння, кажуть віряни. Для них свято Благовіщення Пресвятої Богородиці є особливо важливим.
Ну, сьогодні особливе свято, того дуже багато людей, як ви бачите.
А чим воно особливе?
Що звістка прийшла Пречистій Діві Марії, що вона народить нашого Спасителя.
Настоятель храму розповів, що згідно з церковними канонами свято Благовіщення – це добра звістка, яку сповістили Богородиці. Також священик закликав вірян уже готуватись до Страсного тижня.
Благовіщення – це є свято жінок. Чому? Матінка Божа є прикладом для всіх жінок. Що вона сказала, коли Архангел Гавриїл приніс їй квітку і сказав: ти народиш? Вона сказала, відповіла: я є раба Господня. Тобто смиренно прийняла волю Божу.
В народі зі святом Благовіщення пов'язано багато прикмет та повір'їв про погоду чи землю. А чи знають житомиряни про свято та чи довіряють народним повір'ям? А ви вірите в прикмети, пов'язані з цим святом, про погоду?
Можливо, <laughs> можливо, але я, ну, не знаю.
Колись можна було вірити, а зараз погода, во-первых, навіть ніхто не прогнозує на три дні, на два дні не прогнозує. Колись по прикметам якимось були і по цих святам, а зараз цього нема.
Ну, очевидно, так. Якщо буде, бач, дощить, але дощ це на, на, теж на благо, на добро, бо буде рости все, що посіяне, що, що зійшло вже, воно теж має рости.
Народні прикмети – це величезна мудрість, це величезний досвід, який століттями складався, і наші мудрі пращури нічого просто так не, не вигадували, нічого просто так не робили.
Особливим є те, що лише один раз на десять років свято Благовіщення може календарно припасти перед Пасхою і лише один раз на століття співпасти зі святом Воскресіння. Священники кажуть, що саме у такі дні це свято має подвійну Божу благодать. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.